А, вот, вот, вот этот вот відос. А, до речі, він україномовний, тому україномовною будемо дивитись. Дивіться, те, що ви мене спитали про взаємовідносини та про польські якісь злочини по відношенню до українського населення, у... У Андрія Гав вийшов неймовірно крутий відос на цю тему. Прям неймовірно крутий. Він вже, так би мовити, старенький, він був пов'язаний з подіями е, у Польщі, коли там хтось з прапором вийшов. До речі, ось цей прапор, <laughs> з яким виходити в Польщі не можна. Але ми його сьогодні подивимось, і сьогодні він дуже дотичний до того, що я розповідав до цього. Відос, до речі, дуже негативний, якщо що, одразу хочу сказати, попередити.
Wchodzicie tutaj, do naszego kraju, na własną odpowiedzialność. Au!
Вітаю, друзі! Мене звуть Андрій Гав, я старший сержант Збройних сил України. Хотілося б сьогодні разом з вами розставити всі крапки над «і» в питанні відносин між Україною та Польщею. Але зайду дуже здалека.
Жертва, що не знає вдячності, це про Україну з точки зору Польщі. Ну, у нього зараз отакий ось акцент буде в відосі.
Колись дуже давно, коли мені було років двадцять п'ять, я повертався додому з тренування. Було пізно, темно, тиша, а попереду йшла якась дівчина, можливо, теж поверталась додому. І раптом намалювалася якась буха компашка, яка почала дойобуватися до дівчини. Якщо чесно, я хотів пройти повз, бо був, по-перше, на віддаленні і на іншій стороні вулиці.
А як би ви вчинили в даній ситуації? От відверто. Тільки, от знаєте, от відверто. За себе можу сказати, що я дев'яносто дев'ять і дев'ять, я б у цю сварку взагалі б не ліз. Я б когось викликав, обов'язково, але прям лізти у ці відносини, це для мене табу, в жодному разі.
Ну, типу, не моя справа. А може, взагалі то її знайомі, і вона не проти. Але коли один з уїбанів схопив її за волосся, смикнув донизу, що вона впала, і потягнув її у темряву, я зірвався, що є сили, і побіг
У мене був випадок, не, не я там приймав участь, але знайомі. Це була ситуація моїх знайомих. І вона була пов'язана з тим, що так, черговий раз була якась сварка, хлопець з дівчиною, один з хлопців, мій товариш, підійшов, втрутився, захистив цю дівчину, дав табло цьому чуваку, після чого вони з цією, ну, хлопець з дівчиною зі своєю, написали заяву на мого товариша. І цей товариш, ну, там, виплачував їм компенсацію. От такий от захисник виявився. І такі, на жаль, сварки, вони на території пострадянського Союзу, на жаль, ну, на жаль, трапляються. Тобто треба розуміти, що у нас е, чомусь так виховано все, що жінки не дуже часто можуть зрозуміти, що домашнє насилля – це насилля, що не треба його приймати.
А наші, на жаль, ну так роблять. Тому тут така ситуація, що ти наче і добру справу зробив, а ще й виплати треба додати.
На них. Вони були зайняті своїми веселощами і не бачили, як із темряви до них біжу я. А я і гадки не мав, що робити, коли я добіжу до них, бо розумів, що всіх не всеку. А може, в той момент я і нічого і не розумів. Все було інстинктивно і, скоріш всього, більш випадково. І саме це дало той самий єдиний шанс для дівчини, а можливо і для мене. Той, що тягнув її за волосся, нахилився, а інші реготали. Я в цей час пронісся повз реготавших і з носика в'їбав нагнувшомуся, в'їб. Пам'ятаю, як все замерло,
В лице.
поки він відлітав з юшкою у бік. Дівчина одразу рванула і побігла, а я побіг за нею, бо плану на продовження дуелі з натовпом в мене не було. Не знаю, скільки ми так бігли, вона попереду, я позаду, але це був один із найшвидших забігів в моєму житті. Мозк потрохи починав обробляти інфу, і якщо за нами хтось і гнався, то вони відстали. А всередині я почав вже
Наші часто потім будуть заступати за свого. Ну от, я радий, що, знаєте, ви розумієте, про що я розповідаю. На жаль, це велика проблема, це факт. Але, ну, когось викликати – це також ваш обов'язок. Просто пройти повз не можна. Ні з моральної точки зору, ні з законодавчої. Але втручатись...
пишатися тим, що врятував дівчину, і мені внутрішньо дуже хотілося почути від неї подяку. Мій мозок, наповнений ендорфінами і адреналіном, почав малювати, як вона в сльозах обіймає мене і каже: дякую, дякую, дякую. І в цей самий момент вона оглянулась із переляканим обличчям і візгом побігла ще швидше. Розумієте? Я теж зрозумів. Вона думає, що я один з них. Мені дуже захотілося закричати, пояснити, зупинити і сказати: я, я тебе врятував. Але ми так швидко бігли, що я зміг лише безглуздо крякнути. Зупинився, зрозумівши, що роблю для неї тільки гірше. За нами ж ніхто вже не гнався, а в її думках я не був героєм. Вона ще продовжувала рятуватися. Вона не віддячила мені і не зрозуміла, що я зробив для її порятунку. Дуже хотілося догнати і все пояснити, але я просто пішов додому. А тепер
Сенс був в тому, що ви комусь намагаєтесь допомогти, а вас сприймають не як людину, яка допомагає, а як людину, яка може вам вчинити шкоду. Ось про це його спіч був.
повертаємось до сьогодення. Польський президент каже, українці невдячні. От реально, прям невдячні. Чи не так дякують? Ну, мовля, я не знаю, не пропонують мінет після порятунку від зґвалтування. Перший раз я стикнувся з якимось непорозумінням, коли на початку двадцять третього року ми їхали у Німеччину отримувати Бредлі для сорок сьомої бригади.
І ще на кордоні з Польщею наші представники, хз хто вони такі були, кажуть: знімай нахуй червоно-чорні шеврони, бо у поляків, бач, це заборонено. Як і символіка Азову, як і слово Бандера, як і ідея нації, щоб, не дай Боже, польське око не образилось. Те ж саме і в двадцять п'ятому при виїзді через Польщу на навчання в Англію нічого не змінилось, ті ж самі заборони. Але поляків чомусь зовсім не бентежить, що їх латинська буква В на формі їх вояків може нас тригерить. Як
До речі, я не дуже розумію, я постійно показую оцю, оцю штуку. Ось. Е, літера В, взагалі, вона дуже часто використовувалась нацистами. Е, це був офіційний шеврон, ось я його показую. І по-друге, якщо ми зараз відкриємо базу, а блін, а я її знову не відкрив і засуджую, тому що база постійно має бути відкрита. Коли вони окуповували території, вони літерою В, Вікторі, усюди ставили оцю ось відмітку, що це наше. Ну, поляки також використовують. <laughs> Буває.
ще треба подякувати.
Nigdy nie zaakceptujemy tego, że uważacie ich za bohaterów. Wiemy o tym, że uważacie ich, że walczyli o wolną Ukrainę.
Нещодавно польський президент спілкувався з
Як же їм не похуй на Бандеру?
українським президентом і розповідав йому за резню на Волині. На що пан Зеленський з слів польського політика сказав, що не знав за це, що цього в школі не вчили, і він шокований такими фактами. А я б порадив нашому президенту, уж пробачте мене, пане президент, що я вам щось раджу, вивчати нашу історію, не дивлячись на свою зайнятість. Тому що це дуже важливо. А президенту Польщі разом з поляками нагадаю, що це саме із-за Польщі, її імперського світогляду ми встрягли в цю трьохсотрічну війну з Московією. І що саме Польща на початку двадцятого століття відбилась від орд червоних за допомогою вояків У Ен Ер і з У Ен Ер, а після за їх спинами домовилась з червоними, щоб поділити Україну.
Таким чином, поляки в
Зараз буде трошки історії.
односторонньому порядку розірвали свій союз з У Ен Ер та Петлюрою, які продовжували вірно воювати на їхньому боці.
А вже в сучасній історії, при нинішній війні, коли храбача ракета ***нула по території Польщі, вся пихата риторика польських альфачей миттєво здулась. Це ж не зерно на дорогу висипати, і не маміних царапінок, що збігли від війни, кошмарити, правда? І замість гніву і викидання рашистських товарів на дорогу був переляк. А замість гучних і сміливих слів – тиша, політична,
Ну це ж факти, правильно?
дипломатична і навіть біологічна. Вся Варшава разом з сміливим президентом дружно затягнули язика в дупу, підігнули хвіста і зробили вигляд, що нічого не сталося, що храбача смерть, яка впала на польське поле, це взагалі якась українська П П О, а не наслідок війни, яку вони, поляки, завдяки українцям, поки що бачать тільки по телевізору. Ніхто не гавкнув, бо стало страшно.
Бо обісралися. І дуже зручно стало мовчати. Ні тобі відважних націоналістів, ні тобі польських
У Польщі полно не польських земель. У мене є велике прохання до таких людей, які отакі ось речі пишуть. Будь ласка, зрозумійте, що в цьому світі, якщо ми візьмемо будь-яку країну, взагалі максимально, от, яку б ти не вигадав, в будь-якій країні можна знайти, як ти зараз написав, полно не каких-то там земель. Це маячня. Не пиши такого.
фермерів. А ще можу нагадати відважним полякам, які сьогодні шукають в Україні ворога, а в її героях злочинців, що першого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Варшава піднялась на повстання проти німецької окупації, а проти поляків Гітлер кинув двадцять дев'яту гренадерську дивізію ес ес Російської визвольної армії, набрану виключно
двадцять дев'ята, тридцята, були таки, були.
з росіян, колишніх червоноармійців, під командуванням Броніслава Камінського, штурмбантерфюрера ес ес, росіянина-колаборанта. Під час придушення польського повстання загинуло двісті тридцять п'ять тисяч людей. Близько двохсот тисяч жителів Варшави було вбито. І не просто вбиті в ході бойових дій, а планомірно знищені у жорстоких розправах, зґвалтуваннях і масових стратах. Звірства були настільки нелюдськими, що навіть гестапо визнало їх надмірними. За це росіянин-колаборант Камінський був розстріляний своїми ж. Розумієте? Навіть німцям, які палили села та міста, це здалось надміром. Але сьогодні в Польщі не питають, хто вбив їхню політичну еліту разом із президентом Качинським у Смоленську. Не хочуть згадувати, хто розстрілював поляків тисячами під Катинню. І жодну з цих дат і подій поляки чомусь не хочуть назвати геноцидом, і тим більше сказати вголос,
А до речі, що з приводу Катині, хтось знає? Ну, тобто, я те, що зараз читав, дивився, е- зазвичай якісь, якесь польське керівництво їде на Росію і там щось, якісь там квіти кудись кладуть, там якісь меморіали, оце все. А якщо з точки зору Польщі, от всередині Польщі ці дати вони існують?
хто за цим стоїть. Тому що до всрачки лячно. А тепер, коли українці майже чотири роки тримають на собі всю Східну Європу, коли через Жешув їде зброя, коли ми вмираємо, щоб Варшава не тремтіла, президент Польщі виходить на сцену з пафосом ображеної жертви, каже: Жешов – це наше, не ваше.
To nie jest nasze. Zamykamy lotnisko w Rzeszowie, dostarczajcie Ukrainie morzem, powietrzem, nie wiem, wrzucajcie na spadochronach, kombinujcie.
Якщо щось не подобається, закриємо нахуй, доставляйте парашутами. Ось так от.
Kombinujcie, jeżeli uważacie, że nie jesteśmy wam potrzebni.
До побачення. Я хизи, як це назвати.
Ну, я навіть не знаю, як це коментувати, відверто кажучи.
Чи обіцяний шантаж, чи боягузливе виправдання власних імперських фантомних болей. Допомога? Допомога – це акт порятунку, це акт встановлення справедливості, а не інструмент політичного шантажу і підняття особистої значимості. І раз так Польща хоче, то потрібно сказати прямо про її імперський комплекс. Ви для нас були такими ж загарбниками, як і Московія. Усвідомте це. І навіть зараз, коли вони корчать себе одночасно і рятівника Всесвіту, і саму велику жертву всієї Європи, Польща не допомагає безкорисно. Польща взяла участь в допомозі Україні
Нещодавно новина була, що Польща е, стала якоюсь там двадцятою країною на планеті Земля, державою на планеті Земля, яка заробляє трильйон доларів. Ну, типа, можете пояснити, будь ласка, за рахунок кого, чого? Не через те, що зараз Україна воює, не через те, що туди українські біженці приїхали. Ну, це таке, це таке, нюанси.
лише тому, що це стало вигідно. Це Польща отримала понад три з половиною мільярда євро допомоги на українських біженців, з яких частину просто не використала на українців, а пустила на власні соціальні потреби. Ну, от так от. І якщо Польща дуже так хоче, я можу і про військову допомогу поговорити. Все, що Польща віддала Україні, це совковий металобрухт, якого вже не знали, куди подіти. Так, воно нам все одно в поміч. Для мене особисто, коли ти тижнями в окопі і вологі серветки на поміч, але це була стара техніка, що розвалювалася на ходу, і вона пішла в Україну. А на заміну Польща на халяву оновила озброєння, отримала американські літаки, танки, західну бронетехніку. Так що Польща робила не акт допомоги,
Це називається переозброєння. І, на жаль, таким чином переозброюється не тільки Польща, а й багато інших країн. На жаль.
а дуже вигідний бартер. Бартер, бізнес, позбутися хлама в обмін на охуєнні бонуси. А ми все одно дякуємо. Дякуємо, але не вдячні. Волинська трагедія. Так, це був жах, це був біль, смерть,
Польша много техники и Б К дала, помимо этого почти все Б Т Р три дислоцируются в Польше, Леопарды, Абрамсы, F шестнадцать ремонтируются в Польше.
Е, так ніхто з цим не сперечається. Ніхто не сперечається з тим, що Польща там якась не така. Ми більше сперечаємось про підхід і про те, ну, чому та наскільки ми маємо, ну, там, знаєш, за кожне, щоб не трапилось, там, дякуємо вам, господа, дякуємо, дякуємо, дякуємо. Бо, ну, відверто кажучи, відверто кажучи, це ж війна не тільки, не лише України. Але чомусь це все постійно ігнорується, і ми постійно маємо ходити і всім дякувати.
Ненависть, яку вміло розпалювали і німці,
Польща сильно помогла Україні, особливо в первое время. Е, у мене нема статистики, хто більше, хто менше. Але якщо казати, хто дуже допоміг, то це була, ви зараз дивитесь, Болгарія. Саме Болгарія почала нам без усяких, знаєте, оголошень, без усяких там гучних промов, а просто по факту болгари почали нам надсилати паливо, здивую вас, та снаряди, набої.
і хробаки. Але чомусь поляки згадують Волинь як щось у вакуумі. Мовляв, якісь маньяки прийшли і вирізали декілька тисяч поляків на Волині. Ще раз. Поляків на Волині. Ні в Варшаві, ні в Кракові. На Волині. А коли ти їм починаєш нагадувати про Березу Картузьку, про пацифікацію, про випалену українську ідентичність на Холмщині, Лемківщині, Підлящі, про знищення церков, закриття шкіл, переселення, у Варшаві раптом зникає пам'ять, усі стають або сліпі, або дуже зайняті, як з той самою
Всім раджу почитати за Керзоні, які події там відбувались. От прям всім раджу, хто хоче більше цікавитись Волинською трагедією.
хробачою ракетою у полі, як етнічно чистили території під час і після Другої світової, як викорінювали українців під прикриттям польського порядку, як карали навіть за мову і віру. Про це ні згадки, бо тоді доведеться визнати, що польська історія навіть двадцятого сторіччя, в якій так зручно позиціонувати себе жертвою, не лише про жертву, а ще й про зрадника, імперця, гнобителя, ката і колонізатора. Тож якого хуя вони хочуть вибачень, якщо самі ніколи не сказали: ми вас нищили, ми вас вбивали, ми витирали з мапи ваші села та міста, вашу мову, ваше право бути, ми вас зрадили в найтяжчий ваш час, не дивлячись на те, що ви, саме ви, українці, нас врятували.
Порохобот.
Ну таке.
Поляки – любителі невдоволення з імперським привидом у шафі, <laughs> вони зараз і від Німеччини хочуть ще компенсацій.
Ну, насправді я б також хотів, а чого ні? Якщо можна, надсилайте компенсації, будь ласка, всі посилання є в описі. Тут нічого дивного немає, насправді.
Nie jest, ich jest nasze.
Жешов – це наше.
Zamykamy lotnisko w Rzeszowie. Morzem, powietrzem, nie wiem, zrzucajcie, pilnujcie, jeżeli uważacie, że nie jesteśmy wam potrzebni.
Закриємо нахостя. До побачення. І після цього всього вони вимагають дяки. Ще й погрожують, не будете кланятись у ноги і відріжемо Жешов. Так от, панове, Жешов – це не ваше. По великому рахунку, Жешов – це українське місто Ряшів. До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він належав до етнічно українських територій. Польща отримала його в результаті етнічних чисток. Операція «Вісла», до речі, де вибачення за звірства армії Крайова, а після Другої світової за польську армію і операція «Вісла», де вибачення? Жешов – це місто з українською пам'яттю, з знищеними селами навколо, з людьми, яких депортували, знищували, змушували зректися мови, імен, церков, гідності. Польща отримала це місто через силу та страх, а тепер має нахабство погрожувати, перекрити кисень тим, хто воює.
Nie jest, ich jest nasze. Zamykamy lotnisko w Rzeszowie i dostarczajcie Ukrainie morzem, powietrzem, nie wiem, zrzucajcie na spadochronach, kombinujcie.
Я пам'ятаю, на початку війни, знаєте, як вони їздили, це Зеленський з Дудою, просто обіймалися там товариші, вони плакали разом, а тут просто таке.
Це не ми маємо дякувати Жешову. Це Жешов має кланятися кожному українському солдату, що тримає фронт. Бо якщо цей фронт впаде, то наступним буде не Париж, не Лісабон, а саме ви, Варшава, Краків і ваш Жешов з усім його пафосом і складським центром НАТО. І якщо наш президент каже: пробачте, я не знав про Волинь, бо нам не розповідали про це в школі, то я скажу одне: перед тим, як вибачатися, треба хоча б знати за що. А ще вимагати вибачень
Ну, насправді, з цього приводу можу сказати, що це, з точки зору Зеленського, ну, виправдовування, що я про це не знаю, ну це клоунада. Хоча він кло... Гуляли. Так, все, на чому ми скінчились? На тому, що Зеленський не знає своєї історії, і це клоунада. Але, окрім цього, треба сказати і зрозуміти, що насправді це називається просто дипломатія. Ми зараз знаходимося в тому стані, коли, на жаль, на жаль, підкреслю, але як факт, ми залежимо від Польщі, ми залежимо від поляків. Тому треба казати, що оця ось сама фраза, що вибачте, ми не знали, нас не вчили, це клоунада суцільна, але сам підхід про те, що ну так, таке було, і ми це визнаємо, це казати треба.
топтали, стирали, вирізали, висилали. Не забулось. І якщо хтось про це мовчить, ми ні. Ми з вами не повинні про це мовчати.
В начале войны как раз-таки было лучше передавать совковую броню, так как инфраструктуры для западной брони не было. На ее реализацию нужно время, так что перечисление пошло. А можешь сказать, подожди, смотри, от есть, э, вибачте, українською державною. Е, дивись, є гарний прецедент, який називається «Хаймарс». Е, якщо я не помиляюсь, вони з'явилися на території України, наче у травні місяці. Ну, приблизно десь там, якісь ці місяці.
Е, і знаєш, якось не чекали. Але це прям дуже-дуже американська зброя, яких навіть аналогів не існувало в Радянському Союзі, навіть не існує зараз на Росії. Але ми чомусь отримали цю зброю і почали отак от, одразу використовувати, одразу на фронті почали хлопчики без трусиків плакати чомусь. Розумієш? Тобто, коли ми кажемо, що є приклади використання зброї американців максимально потужно, то казати про те, що а от а з Абрамсами ми не зможемо якось користуватися, чи там з, з якимись Бредлі, ну це таке насправді, це таке.
А от зараз, під звук цієї сирени, я хочу вам нагадати, що наше виживання залежить тільки від нас. Тому я вас прошу подивитися наступний блок, він рекламний, але не промотуйте його, тому що це важливо не тільки для мене, а також і для вас. Дякую. Багато з вас знає Укрармор як хаб для купівлі дуже якісних.
Так, це вже кінець, да? Так.
Відправка двічі на день. І бонус для вас, крем вот.
Користуйтесь, якщо комусь треба.
Не забувайте підписуватися на мій і отримуй знижку десять.
Тому такі справи, якщо казати про взаємовідношення поляків та українців. Про себе скажу, що на заводі у нас якось були проблеми, пов'язані з тим, що ми відправляли свої товари за кордон, а, на жаль, кордон не працював. <laughs> Чому? Тому. Дякую полякам. Не забывайте подписываться и ставить лайки, если вам нравятся хайлайты. Также приходите на стримы по ссылкам в описании.